Що торкнеться вашої душі найближчим часом? Привіт, мої дорогі! Цей розклад для тих, хто відчуває, наче душа зараз нікого і нічого не чіпляє. Давайте подивимося, що здатне торкнутися вашого серця найближчим часом. І так, що зараз блокує вашу душу? Так, що може запалити вогник у серці вашому? І що подарує вам підтримку? Ось такі випали карти. І так, що зараз блокує душу? Е, ви не можете від чогось відійти. Чи від стосунків, чи від роботи. Вони у вас є, вони вас, но вони вас не радують уже. І, мабуть, давно. Ви ніяк не можете наважитися відійти від цього всього. Ось це блокує вашу душу, відкритися вас і піти в це незвідане, побачити іншу сторону, побачити інше життя. Що може запалити вогник у серці? Дивіться, прийшовши до себе, такою задоволеною, полюбивши себе. Полюбивши себе, прийшовши до себе, відійшовши, да, може, багато чого втративши матеріального, но це не важливо в цьому житті. Прийшовши до себе, пізнавши себе, полюбивши, отоді, що подарує вам підтримку? Я бачу тут сім'ю, правильну сім'ю, яка підтримує, який чоловік дбає про сім'ю, сім'я в достатку. Ось такий був розклад. Нехай ці підказки стануть для вас ніжним знаком, навіть якщо зараз пустка, попереду чекає душевне тепло. Так, відійти, що маєте, вони наповнені, но душа ваша пуста, полюбити себе, і тільки з любові до себе, прийняття себе, можна створити надійну, теплу сім'ю. Якщо вам відгукнувся цей розклад, залишайте сердечко і підписуйтесь, не пропустивши нові підсказки. Дякую за перегляд.